Кращих легкоатлетів назвали на Прикарпатті. У Івано-Франківську розіграли обласний кубок легкої атлетики. У змаганнях взяли участь 11 команд. Учасниками легкоатлетичного турніру були вихованці обласних ДЮСШ та шкіл Олімпійського резерву. Кращих визначали у 12 видах спорту. Традиційно найпопулярніший біг. Спортсмени змагалися на дистанціях 100, 400, 800 метрів та 3 кілометри. Дистанцію довжиною 3 кілометри долали і скороходи.
Серед метань – метання молоту, метання диску, метання спису, штовхання ядра. Серед стрибків – стрибки в довжину, у висоту та потрійний стрибок. І завершить програму естафета 4 етапи по 100 метрів, окремо команди жіночі, ну, юнаків і дівчат будуть змагатися. Змагання є особисто командними, тобто визначаються переможці, призери в кожному виді і відповідно підводиться командна боротьба. Тому ми підготували відповідно нагороди для всіх.
Популярними стають силові види легкої атлетики – штовхання ядра, метання диску та списа. Хлопців поволі витісняють дівчата, кажуть тренери.
Вид тяжкий, вид важкий, тому що то є желізо, там працює і сила, і швидкість, треба ж також і витривалість мати, оту швидкісну силову. Чи під силу дівчатам, чи під силу хлопцям, я думаю, що однаково всім. Там скоригована вага відповідності до жінок, відповідності до чоловіків також. Ну, вид богатирів, вид богатирів. Ті, хто штовхає ядро, вони всі сильні, вони всі здорові, вони всі максимально такі витримані.
На цих змаганнях ми учимо дітей, як вони правильно мають виступати на всеукраїнських змаганнях. Тобто, щоб не було таких випадків, коли дитина приїздить непідготовлена і її знімають на таких змаганнях, де потрібно для області вже показувати результат. Тому ми стараємося на цих наших обласних змаганнях дітей приучувати до правил легкої атлетики.
Зі сподіваннями на перемогу до Івано-Франківська приїхала призерка минулорічного чемпіонату України з легкої атлетики Тетяна Тригуб'як. Більше 5 років займається стрибками у висоту та довжину.
Любий може встати і стрибнути, але треба тренуватися довго, щоб стрибати по кандидатах, майстрах. Терпіти дуже сильно я терплю на тренуваннях. Тренер припахує трохи, але я терплю. Все нормально.
Обласні легкоатлетичні змагання відбіркові на чемпіонат України із легкої атлетики серед команд зі шкіл ДЮСШ. Він відбудеться в кінці квітня у Кіровограді. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.